Я вітаю, Сашо, ще раз тебе, я вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Нагадую, що це інформаційний ранок уже на іншому майданчику. Ми працюємо в кулуарах Верховної Ради України наживо, спілкуємося наживо із народними депутатами. І зараз Віктор Єленський, депутат від Народного фронту, Остап Єднак, депутат позафракційний. Ми будемо спілкуватися з приводу порядку денного сьогоднішнього пленарного вівторка, двадцятого вересня. Отже, одне із питань, власне, на яке ініціювали представники Народного фронту, саме вашої фракції, пане Вікторе, звернутися з заявою. Верховна Рада має звернутися з заявою до усіх міжнародних організацій з приводу того, щоб вибори, які відбулися у, до Держдуми Російської Федерації, визнати нелегітимними.
Ну, ми вважаємо ці вибори абсолютно нікчемними, по-перше. По-друге, ми вважаємо, що не тільки чотири мажоритарника, які обрані по окупованому Криму, але і вся Дума, Державна Дума Росії є нелегітимною, оскільки вибори здійснювалися на окупованій території по е, загальнофедеральному списку, е, в окупованому Криму, в е, Південь, Пів, Південній Осетії і в Абхазії. Тобто ми, ми очікуємо, що уряди і парламенти світу мають визнати Державну Думу нелегітимною, що вони мають визнати нелегітимними всі акти, закони, розпорядження, які буде ухвалювати ця Державна Дума.
На який результат ви очікуєте, власне, після такого звернення? Тобто це вже серйозна підстава для того, щоб визнати Держдуму нелегітимною?
Це, по-перше, це серйозна підстава. По-друге, ми не можемо сходити з цього місця. Ми не можемо погодитись на таке половинчасте рішення, коли уряди і парламенти світу визнають Державну Думу Росії за винятком виборів, які відбулися в Криму. Ясно, що ці чотири персонажі, які мажоритарники в Криму, що вони отримують пропуск в клуб нерукоподатних.
Зрозуміло. Пане Остапе, що ви думаєте з цього приводу? Ви як позафракційний будете підтримувати таку заяву?
Звичайно, що ми будемо підтримувати таку заяву, і підтримка цієї заяви, власне, голосування на окупованих територіях і те, що ці, скажімо, люди були обрані до парламенту Росії, воно говорить про те, що також в різних парламентських асамблеях, в делегаціях, в різних міжнародних організаціях ці люди будуть, і, в принципі, власне, і сама Державна Дума, я очікую, буде вважатися нелегітимною участь. Тобто Росія фактично продовжує самоізоляцію, і я очікую, що міжнародні організації, вони визнають ті вибори нелегітимними і не будуть приймати тих делегатів.
У Верховній Раді вже з'явився а, проект нового кошторису на дві тисячі сімнадцятий рік. А, Скоріш за все, у середу він буде представлений у сесійній залі. Сьогодні вже почалися активно аналізувати цей документ, активні дебати у суспільстві, зокрема серед народних депутатів. Як ви оцінюєте цей документ, пане Остапе?
Ну, ми ще з квітня місяця вимагали від уряду, щоб вони слідували бюджетному календарю, подавали вчасно і проект бюджету, бюджетну резолюцію ми затверджували, і основні напрямки бюджетної політики і тому подібне. Те, що уряд все-таки спромігся подати бюджет вчасно, ну це чудо насправді, тому що я особисто був дуже скептично настроєний на те, що йому це вдасться. Зараз багато фракцій висловлюють своє занепокоєння, що він є недосконалий, але ми маємо два-три місяці на те, щоб нормально попрацювати і прийняти його не під ялинку в якомусь такому, роз, роз, не, м'яко кажучи, недосконалому вигляді, коли ніхто не знає, що це за документ, а прийняти в нормальному режимі, передбачивши всі статті витрат і е, нормально порахувавши доходи.
Тобто саме головне у цьому бюджеті, у проєкті бюджету на наступний рік, збільшено видатки на оборону, збільшено видатки на соціальне забезпечення, зокрема підвищується зарплата вчителям, підвищуються стипендії для...
Ну, насправді це дійсно чесний бюджет. Там закладено три відсотки росту, вісім відсотків інфляції. Це чесно і це, ну, сказати б, реалістично. Для нас, звичайно, що пріоритетами є обороноздатність країни і соціальні програми. Те, що закладено на високо, на п'ять відсотків на оборону країни, те, що закладено тридцятивідсоткове підвищення для вчителів, це надзвичайно добре. Ми також розраховуємо на, звичайно, що на гроші від спецконфіскації. Закон про спецконфіскацію вже, законопроект, пробачте, вже зареєстрований, і він набагато, сказати б, ну, буде комфортніше для наших партнерів з інших фракцій.
Тобто, власне, це той законопроект, на якому а, наполягав президент, виступаючи із посланням а, з парламентської трибуни до, до народних депутатів, щоб всі все ж таки фракції узгодили той варіант, який набере.
Президент говорив про Президент говорив про спецконфіскацію. Ми давно говоримо і завжди говоримо про те, що гроші, які вкрадені з бюджету Януковичем і його оточенням, мають повернутися в бюджет країни.
Угу.
Ці гроші арештовані, але не конфісковані. Законопроект, який подає Мін'юст, передбачає, що ці гроші будуть конфісковані, передбачає належну процедуру, і ми дуже сподіваємося на ці гроші.
Що ви думаєте з приводу спецконфіскації? За рахунок цих грошей можна буде наповнити держбюджет?
Попри наполегливу позицію Народного фронту останні місяці, в попередніх версіях цього закону були певні норми, які загрожували загальному бізнес-клімату в Україні, не лише статкам Януковича, які однозначно потрібно конфіскувати. Ми подивимося нову версію, яку розробив Міністерство юстиції. Якщо там немає загроз рейдерства, якщо там немає загроз того, що ті крадії через європейські суди відсудять е, ці статки і потім державі доведеться назад віддавати ті гроші, що буде однозначно неприйнятним, я буду підтримувати однозначно, тому що це оборона, це святе, це потрібно підтримувати.
Тобто законопроект є від Мін'юсту, законопроект від Народного фронту, який будете підтримувати ви?
Я буду підтримувати той законопроект, який дасть реальні механізми для реальної конфіскації, швидкої, оперативної і незворотньої.
Насправді, насправді ми погоджуємося з Мін'юстом законопроектом. Це модифікація, так, звичайно, це модифікація тих законопроектів, які подавалися Народний фронт.
Тобто це може бути єдиний напрацьований варіант. Пане Остапе, наскільки реалістичні, реалістичний може бути наступний бюджет? От ви у нас опікуєтеся екологічними питаннями, от з приводу екології.
Ви знаєте, вчора, зокрема на погоджувальній нараді, я дав пропозицію спікеру Андрію Парубію, щоб проводити тематичний день екологічних законопроєктів. Я сподіваюся, на наступному пленарному тижні, в принципі, спікер це підтвердив, ми проголосуємо там не близько десяти системних євроінтеграційних надважливих законопроєктів зібралося, які ми повинні проголосувати. Стосовно фінансування екології, я лише одним оком подивився на статті видатків. Ну, я думаю, там більш-менш збалансовано. Єдине в мене занепокоєння – це фінансування півдня та сходу лісів України. Вони були недофінансовані хронічно в цьому році. Ми бачили сотні пожеж, тисячі випадків незаконних рубок, тобто ліси в нас зараз втрачаються, бо нема кому їх оберігати, охороняти від незаконних рубок. Чи це через, власне, те, що в минулому році ми поспіхом приймали бюджет і недофінансували галузь, яка більше двох мільярдів податків приносить в бюджет. Зараз я бачу, що надто мало, і ми будемо в бюджетному комітеті відстоювати, щоб було належним чином профінансована ця галузь.
А на яких позиціях буде наполягати Народний фронт? Що потрібно буде змінити? Ви представляєте у нас комітет з питань релігії.
Ні, ні, я представляю комітет з питань культури. Це такий є підкомітет.
Ну, зокрема, опікуєтеся релігійними питаннями, так.
Підкомітет з питань свободи совісті. Отже, наш комітет розглянув вже, ну, попередньо статті бюджету, які стосуються культури, і ми дуже втішені, що видатки на культуру збільшено на півмільярда гривень. Це дуже, по-перше, істотне. По-друге, ми сподіваємося на дуже серйозне, і не сподіваємося, це закладено в бюджет, на дуже серйозну підтримку українського кіно. На дуже серйозну підтримку українського кіно і української книги. Гроші на це закладено, так само, як закладено гроші.
Ну, принаймні, в шістнадцятому році українське кіно вже фінансувалося набагато краще, вже запущено досить багато кінопроєктів.
Ми, ми ще приймемо, я сподіваюся, ухвалимо дуже скоро закон про державну підтримку кінематографії.
Угу.
В другому читанні. І це значно ще підсилить підтримку.
Зрозуміло. Пане Остапе, і дуже коротко про екологічні заходи, які мають відбутися найближчим часом.
Ну, зокрема, сьогодні буде надзвичайно важливий круглий стіл з обговорення системних євроінтеграційних екологічних законопроєктів. Це оцінка впливу на довкілля і стратегічна екологічна оцінка. Буде посол Європейського Союзу в Україні присутній сьогодні в Верховній Раді на цьому засіданні, міністр, депутати. Ми будемо обговорювати, щоб на наступному пленарному тижні у нас були готові законопроекти, був консенсус між фракціями, і ми нарешті подбали, зокрема, про довкілля, бо це безпосередньо якість і безпека нашого життя.
Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, Віктор Єленський, Остап Єднак, народні депутати. Ми спілкувалися з ними у прямому ефірі із кулуарів Верховної Ради України. Зараз я передаю слово своєму колезі Сашу.